Всім привіт! На цей раз буде незвичайний випуск на цьому каналі. Готуємо класичний італійський лимонний лікер – лімончелло. В першу чергу беремо лимони. Ще трохи лимонів. Ну і взагалі лимонів багато не буває. А зараз саме час підписатися на цей канал, натиснути дзвіночок та продовжити дивитись відео. Починаємо готувати. Ошпарюємо кип'ятком для того, щоб прибрати віск. Далі беремо жорстку щітку або губку та чистимо кожен лимон і промиваємо під проточною водою, оскільки для лікеру ми будемо використовувати лише цедру. Для того, щоб отримати яскравий свіжий цитрусовий смак, потрібно вибирати лимони з морщинистою товстою шкіркою. В них буде найбільше ефірних масел, це і є основа смаку лікеру. Підходящий посуд зчищаємо лимонну цедру. Я використовую велику скляну банку та овочечистку. Це найпростіший спосіб. Шкірку потрібно щищати без білої частини, так званої альбедо, яка буде давати непотрібну гіркоту. Також можна використати ніж або натерти цедру, але так буде в декілька разів довше. Та й більше шматки потім простіше відділити від спирту. Наступний інгредієнт для нашого лікеру – це алкоголь кріпості не менше сімдесяти градусів. Краще за все використовувати якісний зерновий спирт дев'яносто п'ять-дев'яносто шість градусів. При таких умовах цедру потрібно настоювати тиждень. Цього часу достатньо, щоб пройшов процес мацерації, вивільнення ефірних масел з цедри лимонів в спирт. В моєму випадку маємо зерновий спирт дев'яносто два градуси. Якщо не впевнені в кріпості алкоголю, використовуйте спиртометр. Від кріпості буде залежати час настоювання цедри. При використанні звичайної горілки сорок-сорок п'ять градусів час потрібно збільшити мінімум до двадцяти днів, але від такого напою не варто очікувати яскравого смаку, як від лімончелло на спирту. Тут же краще приготувати лимонну горілку, але це вже зовсім інша історія. Отже, заливаємо нашу цедру спиртом і ставимо на сім-десять днів в прохолодне темне місце. Важливо врахувати те, що ароматично-смакові властивості ефірних масел з лимонної цедри дуже чутливі до температури, світла та кислого середовища. Тобто і під час приготування і зберігання умови мають бути однакові. Ідеально це холодильник і пляшки з темного скла. Одразу відповім на питання, чому не потрібно додавати лимонний сік. По-перше, це зменшить термін зберігання. А по-друге, почнеться окислення ефірних масел і свіжий яскравий лимонний аромат швидко зникне. Для покращення ефекту мацерації кожен день перемішуємо нашу настоянку. Через тиждень дістаємо нашу банку та перевіряємо цедру. Якщо вона втратила колір і її можна зламати, можна переходити до наступного етапу.
Варимо цукровий сироп, кип'ятимо воду та додаємо цукор. Пропорція на один літр спирту, по якій я готую, це півтора літра води та вісімсот грамів цукру. За цим рецептом матимемо напій кріпості приблизно тридцять один градус. Щоб це вирахувати, є проста формула. Об'єм спирту ділимо на загальний об'єм та множимо на міцність спирту. вісімсот грамів цукру додають чотириста вісімдесят мілілітрів об'єму. Виходять наступні розрахунки, показані на екрані. Таким чином, використовуючи цю формулу, можна налаштувати міцність лікеру під свій смак. Варимо сироп, доки весь цукор не розтане. Закриваємо кришкою та залишаємо охолоджуватись. Обов'язково накривайте кришкою, якщо цього не зробити, ми втратимо до півлітра рідини при охолодженні, що вплине на міцність напою. Охолоджений сироп змішуємо з настояним на цедрі спиртом. В цей час відбувається процес емульгації, тобто вивільнення ефірних масел зі спирту, і лікер стає мутним. Не бійтеся, це нормальна реакція, так має бути. Перемішуємо готовий продукт. За бажанням настоянку попередньо можна процідити через марлю, особливо якщо використовуєте натерту цедру. Готовий лікер розливаємо по пляшкам та на три тижні залишаємо у прохолодному темному місці. Настоятись. Куштувати напій краще охолодженим, можна навіть покласти в морозилку. Завжди гарно смакує в виді охолоджених шотів або ж в складі коктейлів. Якщо це відео набере п'ятсот лайків, будемо готувати коктейлі з лімончелло. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт.